В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені у Христі, брати і сестри, сьогодні сьома неділя після Святої П'ятидесятниці, і ми з вами прийшли до храму Божого для того, щоб помолитися до Бога, для того, щоб кожен з нас у своїй душі підтримував, живив і допомагав розвиватися цим чеснотам, якими Господь дарував для нас, цим чеснотам, які ми повинні плекати і за допомогою яких будемо зростати у чеснотах всіх чеснот, віри, надії, любові, які допомагають нам у нашому житті. Власне, про одну із чеснот, про віру, яка живила сьогодні тих сліпців, які йшли за Ісусом Христом і які благали Його, сьогодні ми по-особливому говоримо. Євангелист Матфей сьогодні розповідає нам про чудо зцілення двох сліпих, які йшли за Ісусом Христом і які кричали за Ним: «Ісусе, Сину Давидів, помилуй нас». Будучи сліпими, вони були обділені фізично, але вони були багаті духовно. Вони першими в Євангелії, зокрема від Матфея, коли ми читаємо, першими були, хто назвали Ісуса Христа Сином Давидовим. І це була вказівка на Його фізичне походження, але водночас на Його месіанське значення, те, що Христос є Месія, який прийшов у цей світ. І, будучи сліпими тілесно, вони своїми душами зрозуміли, що якщо зараз іде той, хто зціляє багатьох, коли розслаблені починають говорити, німі, розслаблені починають ходити, німі говорити, коли глухі починають чути, то вони зрозуміли, що воістину перед ним є Месія, Христос, який прийшов у цей світ. І вирішили своїм проханням просити не зцілення, а милости Божої, щоб Господь змилосердився над ними. Бо де милосердя Боже, там і благодать Божа. Так, вони були сліпими тілесно, але бачимо, що віра не залежить від нашого розуму. Віра не залежить від наших очей, коли ми бачимо. Віра виходить від серця людини. От як людина відчуває, як людина вірить, як людина проймається всім тим, що дає для неї Господь, от тоді вона і зміцнюється у своїх чеснотах, у своєму християнському житті. Сліпі, які сьогодні за велінням Господнім прозріли, були людьми, які були обділені вадою, називаємо так, фізичною вада була в них присутня, це сліпота. Але фізична вада зумовлювала тих, що вони якомога більше намагалися довіряти людям. Довіряти людям через те, що були сліпі, через те, що вони залежали від людей зрячих і просили допомоги зрячих. Людина, яка просить, яка потребує допомоги іншої людини, людина в цей момент певною мірою для себе внутрішньо переступає якийсь певний крок, певний рубікон того, що людина розуміє, що вона є самодостатньою. Так вона потребує поки що допомоги лише тільки у людей, які краще від неї фізично то бачать, коли ми говоримо про сліпих. Але і кожен з нас, усвідомлюючи те, повинні розуміти, що ми не є до кінця самодостатні і потребуємо допомоги Божої. А Бог діє у цьому житті через руки людей. Бога немає інших рук, крім наших людських. Бога немає сердець, крім наших людських. І тому ми в силі і вправі допомагати один одному через наші руки, тим самим волю Божу у нашому житті. Христос далі ще зцілює біснуватого німого, який не міг розмовляти. І на що щодо першого чуда багато хто почали дивуватися, як описує Святе Євангелія, всьому цьому, що відбувалося, бо давно вони такого не бачили. То друге чудо говорить, що вони почали звинувачувати Христа, що Він виганяє бісів силою князя бісівського.
І справді, чудеса, які відбуваються, якщо їх не можна зрозуміти, істина, яка присутня у цьому житті, якщо її не можна пояснити, чи не можна заперечити, її можна очорнити. Як і все дуже часто буває добре у нашому житті, яке інколи очорнюється. Але Христос сам і для того і сказав, щоби не розповідалося це чудо поміж людьми. Бо в свій час те, що є таємним, в свій час у Бога стане явним. Сьогодні ми з вами згадуємо ще пам'ять святого великомученика і цілителя Пантелеймона, мощі якого сьогодні ви маєте можливість приклонитися і помолитися. Святим, який, незважаючи на те, що здобув прекрасну світську освіту лікаря, усвідомлював, що без молитви до Бога, без звертання до Нього у тяжкі хвилини, навіть і лікарська справа не завжди увінчається успіхом. Бо де присутня Божа благодать, де присутня Божа підтримка, тоді і руки людські отримують додаткову силу і додаткову вправність. Він постраждав за Христа, йому було посічено голову як великомученику і цілителю, який, незважаючи на що і на що проповідував Христа, хоч що Він іменем Його зціляє хворих, за що і постраждав свій час. Ми ж сьогодні, згадуючи цього великомученика, водночас просімо Бога, щоб Господь для кожного з нас дарував, щоб ми, уподібнюючись навіть сліпим, які були сліпими тілесно, але бачили Христа, і ми, будучи зрячими, бачили Христа у тих людях, які поруч з нами присутні, бачили про необхідність допомоги і підтримки тим, які потребують її, інколи через навіть наше добре слово, інколи через наше звертання, інколи навіть через фізичну нашу допомогу. Але саме за допомогою цього зможемо утвердитися і зміцнитися у нашому християнському житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!